Вітаю всіх прихожан свого каналу. Я свого китайця можу завести з ключа. З ключа на 10. Без вижиму зчеплення. Красота. Значить, одним прекрасним днем один із моїх трактористів зламав ключа. Але так як ця процедура вже пройдена була, то є запасний ключ. Був зроблений зарані, завчасно, бо один вже був зломаний. Це оригінальний, це оригінальний. Два оригінала вже пішло по цьому ділі. І остався один не оригінал. І ще є один теж зроблений запасний вдома. Ключ знаходиться в такому місці, що буває, хто не привикший, виходить звідси і ногою його загинає. Так і зробив один з моїх трактористів, загнув і він зламався. Значить, попробуємо лайфхак якийсь придумати, як би це його достати. Бо він зламався дуже коротко. Той ключ зломаний був якось більше, то без проблем було за що вчепитися. Так як зараз треба переїхати, то заводжу ключиком на 10. То буває ключиком, не цим не ключиком, а як воно називається, шпателем заводив. Заводиться, значить, перемиканням, бо дехто буває і не знає, виявляється. Перемиканням цієї і цієї сторони, бачите, ось це і це перемкнути, і воно заводиться. Будь-що, чи то отвертка, чи то шпатель, чи то ключ, чи то навіть цей самий ключ з запалення, що-небудь, бачите, дивіться. Таке що? Все. Спроби вийняти залишок ключа, поки були не дуже вдалі. Спочатку пробував підколопувати, кусачками немає як взяти. Може, ще зараз візьму, попробую пінцетом. Значить, розкрутив гайку, думав, може ще зніметься ось цього, щоб був якийсь зацеп, але оказується, це воно взагалі не має туди відношення. Заодно вийняв ось цю штуку. Тут була ще кришечка, щоб закривати замок, але я її зразу, вона не поламалася, я її відірвав, тому що вона мені не подобалася. Заважала також тут, а то я її викинув нафіг. Значить, зараз пробую як. Попчихаю спочатку туди нормально Смазочки, щоб воно легко вийшло. Витру це все на суходіло. Потім візьму від клеєвого пістолета ось цей окурок, спічками підігрію, ну тут витру, щоб не було жирного. Жиром тільки намастю зараз вазеліном харківським. Намастю тільки краї акуратно руками. Це нагріється, туди прижметься. Це такий один з народних способів. І попробую витягнути. Якщо цей варіант не вийде, то буду далі колупати. Бо по-другому не знаю як. Дивіться, витер ведешку повністю. Обережно вазеліном намастив по краях, щоб сама ця шняга не прилипла до металу, того, що не потрібно. А сам зломаний ключ я не мастив. Нагрів сірником, прижав, зараз воно підсихає. І якщо пощастить, може вийметься. Значить, пробував ось таким пінцетом. Зацепа немає. Взагалі зацепа немає. Нема за що взятися. Минулий раз, як я зламав ключа, то там він трошки виглядав сюди більше, то я кусачками, цими обичними, що проволоку кусати, кийкусь, і витягнув без всяких проблем. До речі, замок я провернув. Спочатку щось так колупав, тоді я його провернув, тому що буває деякі замки, що ключ не виймається, коли повернуте зажигання. Він не виймається. Буває виймаються, буває не виймаються, є такі. Ну що, попробуємо. Опа. Спроба виявилась невдалою. Воно навіть не пошевелилось. Або я мало почекав, або зараз я піду візьму, протру ацетоном добряче, щоб воно не було жирне тут, і ще раз попробую. Після пару невдалих спроб відколупати я вже сиджу за кермом. Значить, відкрутив панельку. Заліз руками сюди, витягнув замок сам. Зробити це було не дуже важко, просто незручно. Незручно було фішку вийняти. І зараз вже в руках якось буду його відколопувати, тому що тут, походу, надовго. Є ще один з варіантів у мене, це взяти, знайти одиничку свердло, просвердлити маленьку дірочку посерединці, невелику, закрутити туди на піввитка самореза і витягнути саморезом. Но спочатку зараз попробую ще поколупати. Взяв свердло одиничку, дивіться, поки я його не зламав, то покажу, яке свердло одиничка маціпуньки. Взагалі запхаю зараз ще далі в патрон. Це я так виняв, щоб показати.
Поки я його не зламав, то покажу людям, може ніхто і не бачив. Одиничка. Якщо одиничка не пройде, є ще півторачка і двойка. Ну і далі. Несподівано для мене. Як це тебе сфокусувати? Цей ключ залишився на свердлі, уявляєте? Тобто я свердлив, засвердлив, вийняв, засвердлив, вийняв. Ну, свердлив ось так от, трошки роздовбав його, щоб звертати увагу, скільки воно туди засвердлилося вже, він бац і вийнявся сам. Красота. І ще й застряг. Оп. Ось такі справи, бачите. Все чітко. Отвір, щось треба було спочатку зняти. Значить, отвір робиться ось таким добром, вже й майже і зробив. Отвір є. Але ще треба ось такий потайчик зараз замутити. Це також не проблема. І зараз замутю. Ну що ж, як ви бачите, виглядає картина ось так. Давно хотів його туди переставити, і добре, що вламався, то хоч переставив. Добре, що не добре, що вламався, але добре, що він не вийнявся, то так хоч я переставив. Тому що коли ключ був тут, бувало в оранці, в дисковці, ось так от ногою трошечки торкаєш, і коли зажигання включене, воно бувало просто тако ногою відрубав і датчик не, ну, монітор не світився. Тобто мотало ті мотогодини чи не мотало, напевно не мотало, бо ж не працює. То воно просто виключалося, і це можна було півдня проїздити з виключеним таблом. Ось. І відповідно воно чуть-чуть мішало. Взагалі чуть-чуть, але мішало. Переставив, дірка це не проблема, або два рази ізолентою, якщо вдруг не подобається і все. Значить, працює, дивіться, датчик на зчеплення я також був в свій час відключив, просто вийняв фішку, заводиться без проблем. Ключ поставив таким чином, що коли він виключений зажигання, коли виключений, то ключ трошки в поворот, щоб коли вже заводити, да, ну, по самому стартеру давати, щоб зручно було на руку. Тому що якщо він буде тут а зараз прямо, ось так прямо, вже коли заводиш і ще далі, ну тобто тут воно було зручніше, бо є куди руку вивернути, а вже тут під рулем, то для зручності, ну я перед тим як ставити, міряв, в яку сторону воно краще. І виходить так, що дивіться.
Тиск масла 6. Зрозуміла, да, система? Тобто так воно давати по стартерові набагато зручніше. Виключу масу, бачите? Ну, за рахунок того, що тут руль. Тобто воно так воно зручно. Зручно. І тут красота. Отже, підведемо підсумки. Якщо зламався ключ в замку, можна завести будь-чим через стартер. Відремонтувати можна було його, вийнявши, не вийнявши, а взявши сюди цей. Ось треба помастити, ключ ще свіжий. Новий ключ. Оцей би вже б не вийнявся. Повернути треба, йолки-палки, <laughs> ще не привик. Треба повернути, бо не виймається. Можна було його висвердлити прямо тут, не знімаючи замок. Свердло одиничка і без всяких жодних проблем. Тепер буде одна тільки незручність в тому, що я шланги мию трактора по всьому, ось так от, по всій цій панелі, тут, а там. То як замок стояв ось тут, то вода стикала. А тепер треба буде просто якусь тряпочку кинути, бо пряма вода може попасти ось сюди. Хоча я не думаю, що це буде великою проблемою, але перестраховуватися треба буде. Або пшикати туди просто ведешку, вона буде воду відштовхувати. І так. Так що хай вам всім щастить.